На базі кінно-спортивного клубу «Klimenko stable» завершилися триденні відкриті регіональні змагання з конкуру. В рамках турніру спортсмени також змагалися у подоланні перешкод на висоті сто тридцять сантиметрів. Також відбулося гран-прі змагань. Учасники долали перешкоди уже на висоті сто сорок сантиметрів. Це відбір спортсменів на чемпіонаті України, які у майбутньому представлятимуть нашу державу на міжнародній арені. На турнір завітав і очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Деталі у наступному сюжеті.
Атмосфера на кінно-спортивному комплексі «Klimenko stable» просякнута духом справжнього професійного спорту, азарту і чесної боротьби. Це відмічають і глядачі, які з'їхалися з усієї країни подивитися на турнір. Вболівальники підтримували усіх учасників змагань і щедро обдаровували їх оплесками.
Ми приїхали з Запоріжжя подивитися на видовищний конкур. Сьогодні останній день змагань, і ми приїхали подивитися найвищі маршрути висотою метр тридцять, метр сорок. Підтримуємо всіх, бо кожен вершник приїжджає сюди з великою підготовкою, з великим бажанням перемогти, докладає дуже багато зусиль. Спорт важливий завжди, це розвиток, розвиток молоді, і кінний спорт не має возрасту, так, немає віку, тому він важливий для будь-кого, для аматорів, для звичних людей і для дітей, які займаються їм професійно, і для всіх професійних спортсменів також.
Попри спеку, спортсмени продемонстрували високий рівень професіоналізму і показали справжню боротьбу за нагороди.
Ми готуємося постійно. Один день в тиждень у нас тільки перепочинок, у нас, у коней, а так готуємося, тренуємось постійно, кожен день. Гран-прі, ну, ставиться маршрут висотою там сто сорок — сто сорок п'ять сантиметрів, може бути і сто п'ятдесят. Якщо отпригали декілька пар з рівною кількістю штрафних очок, то проводиться перестрибування. Ну, перестрибування проводиться по закінченню основного гіту.
Серед призерів гран-прі двоє представників кінно-спортивного комплексу «Klimenko stable» – Євген Лапа і Євген Індюшкін, майстри спорту України з кінного спорту. Також нагороду отримала представниця Донецької школи, які у зв'язку повномасштабного вторгнення Росії розташувалися на базі комплексу.
За три дні е, цих змагань ми побачили, що на теренах Дніпропетровщини, Дніпропетровської області зібрано сімнадцять кращих команд України. Ми чітко повинні розуміти, що Україна повинна бути одна, вона з'єднується всіма тими областями, які Сьогодні представлені от іменно в дану секунду, в даний час вами. До нас приїхали і тернополяни, і рівнянчани, і львів'яни, і полтавці, наші сусіди близькі, Запоріжжя виступав, Донецька область, яка сьогодні не має змоги проводити на теренах своєї рідної області, в своїх кордонах, у нас вже живе півтора року вмісті зі своїми помічниками, конями і виступає.
Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, який завітав на турнір і був вражений його організацією і високим рівнем змагань, вручив нагороди переможцям.
Фактично три дня на теренах Дніпропетровщини приймали е, учасників змагань зі всієї території України. Взагалі скажу, що я перший раз побував на таких змаганнях, впевнений, що буду продовжувати відвідувати такі змагання. Дякую організаторам, разом до перемоги.
Хочу ще раз сказати великі слова подяки губернатору міської нашої обласної адміністрації Сергію Петровичу Лисаку. Та для того, щоб кінь зайшов у серце губернатора і його команди, дозвольте мені, а ви являєтесь свідками, подарувати йому цю красиву скульптуру. Я думаю, що тепер він вже буде до нас приїжджати частіше, тому що ми плануємо зробити і кубок губернатора. Ми деякі моменти согласуємо. Якщо він дозволить нам на це, то ми це зробимо десь через місяця півтора. Сергій Петрович, це вам від нашого клубу. І як голова Федерації Дніпропетровської кінного спорту, я бажаю вам успіху.
Після цих змагань ряд спортсменів у вересні вирушать до Братислави, де представлятимуть Україну на чемпіонаті світу з кінного спорту. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D один.